Всім доброго дня. Сьогодні у нас 9 травня. Рішив зняти маленьке таке відео, в якому стані у нас зараз кущики, як ми пережили ці всі приморозки. От, у нас, в принципі, не зацепило, це Вінницька область. Але вкривали агроволокном, це ми зараз на відкритому ґрунті. Ось. Поки що у нас в такому плані відкритий ґрунт. Трошки тут пізніше, бо ми пізно зачистили полуницю весною, тому що не встигали і розсаду відправляли. Ось то поки що у нас в такому вигляді воно. В балаганах ми вже тиждень приблизно їх збираємо. От, потрохи продаємо, ціна різко впала на полуницю. От, побачимо, як далі буде. Може, буде такий невеличкий пробіл і ціна може помінятися вверх. Ну, побачимо. Кожного року ціни по-разному, тому щось загадувати ще рано. Тому так. Ось де це середній сорт. І ще навіть доцвітає. Це сенсація. Середній сорт. Азія трошки вже відійшла після перших холодів. Листок випустився новенький. От, ціленький, тому трошки врожаю буде. Зараз зайдемо в балаган і подивимося, як там молоденькі кущики. Вже, звісно, крупну ягоду всю зібрали. О, крупну ягоду. Тому вже покажу, що є. Та не було коли знімати, тому що, ну, багато роботи. Багато роботи. Це тут реми все, рем сорти. Ось Мора де Буа. Вся заліплена ягодками. Звісно, її довго збирати, але дуже смачно. Для дому то, що треба. Зараз підемо в балаганчики.
Так, це ми в балаганчику вже, це тут у нас Сандра і Румба. Ну, такі от ягідки пооставались середні, крупніші вже зняли на Сандрі. Сандра цього року разом з Румбою зайшли в плодоношення. Ну, я замічаю, кожного року кожен сорт по-іншому себе показує. Оце молоденькі кустики. Румба швидко мільчає. Смак смачний, але румба дуже швидко мільчає. Ну, це не тільки в мене. В багатьох в кого є. Кожен сорт пристосовується до свого ґрунту, до води. Тому так, зараз підемо далі. Багато ягоди покрутило, попали в спеку ми. Вітру не було і не продувались балагани, тому цвітки погано запилились. Це раз. І один раз був момент, що дуже холодно було, і ми не вкрили. Тобто ми вкрили агроволокном і цілий день не відкривали його, тому що, ну, реально було дуже холодно. І джмілі не літали, і пчіл не було. І тому багато цього року корявих ягід. Це ми в балагані, де в нас Роміна. Роміна і Азія. О, то Роміна отак от виглядає. Тяжолі ягоди в Роміни. Багато корявеньких таких ягідок, ось не видно. Погано запилились. Відкритий ґрунт, все хорошо, там корявих нема. Тому в теплиці балагани потрібно або затіняти. Ну, у нас часу не було, ми якраз відправляли саджанці. Якраз відправляли саджанці. Ну і плюс, звісно, погода своє зробила. Що тут скажеш? Коряві ягоди є трошки. Крупних уже немає. Азія тільки починається. Азія. Ось вже перші ягоди. Один раз вже чуть-чуть збирали Азії. Ось. В общем, Азію можна в тепличці садити. Садити можна. Азія без проблем.
Нормально себе почуває. Крупненькі ягодки, цвітоноси хороші. Тому Азію можна садити. Так, ідемо далі. Подивимось, що у нас там. Так, це у нас тут Аріана і Еліане. Еліане тільки десь буде на днях перша виборка. Він вважається як середньоранній сорт. Де перша виборка. Нагрузка непогана. Нравиться мені цей сорт. У нього присмак такий незвичайний, незвичайний. Він відрізняється від багато сортів. Так, Аріану теж у нас покрутило. Ягоду ще й добре покрутило. Дуже багатенько корявих. От вам і дуже жарко, коли в теплиці, коли іменно цвіте. І якщо дуже холодно, теж таке буде. І цей, якщо треба вкривати сіткою або затіняти теплицю. Багатенько корявих, звісно. Ну, такий рік. За всім все не встигнеш. Ось Аріана. Так що помаленьку збираємо ягідку. Це Еліани. Бріла теж там де-не-де починається. Ну, вона чуть-чуть пізніше буде. Там більша нагрузка. Ну, чуть-чуть пізніше буде бріла. Ось так от воно виглядає. Бріла. Трошки пізніше. Де-не-де ягодка прокльовується. Тому ще трошки піде бріла. Тому поки що в нас на такому етапі. Фріго. Фріго розростається, нові сорти. Це в нас Аура. Скоро будемо пробувати ягідку, як вона виглядає. Так, це Джусі в нас.
Лючії ще 100 штук взяли на маточник. Вона у нас була, вирішили ще взяти її розмножити, бо її не було куди вже садити. А це появилось місце і ще 100 штук взяли. Тому так. Так, це у нас пізні сорти. Аргентера. Молоденькі кущики. Там є на другому участку двохрічка. Там вже такі величенькі кущики. Це Крістіна. Так виглядає. Дуже великі ягоди в Крістіни. Це Магнус, молоденькі кущики. Тоже красивий сорт пізній. Листки такі жирні-жирні. От, тому так, друзі. Така у нас обстановка. Погода теж. В когось цвіток підмерз, в когось покрутило. От, скажімо так, невеличка лотерея. Тому весна цікава. Ще плюс ціни нема на ягоду. Побачимо, як там далі буде. Тому пишіть в коментарях, в кого яка обстановка там по цінам, в кого які проблеми цього року. Цього року більше захворювань по полуниці, дуже високі перепади температур. От, є такі моменти нам. Цей рік теж якби нелегенький. Ну що, будемо пристосовуватися до таких температур. Виходу нема. Тоді всім хорошого дня, мирного неба. І чим побистріше, щоб ця війна закінчилася. Все, всім до побачення, підписуйтесь на канал. Далі будуть ще відео.